Тілець, Діва, Козеріг, 17 по 23 березня, 25 рік. Що нам вам чекати на цьому тижні? Поїхали. Так. Мгм. Ух ти. Мгм. Ха. Слухайте. Интересно. Так, дивіться, початок тижня, пошуки через інтернет якоїсь інформації. Може, хтось буде шукати білети на поїзд, ще кудись там, да? Ну, в общем, говоря, якусь інформацію через інтернет вам треба буде там пошаритися. Вот. Не просто так поскролить, да, а щось саме якусь інформацію шукаєте. Далі. Тут виходите, якщо ви чоловік, саме ви, да? Для жінки це чоловік вашої стихії, може бути взаємодія. Ще також у вас буде присутній вогняної стихії, це Овен, Лев, Стрілець, якісь взаємодії будуть, поїздочка вам намічається активна, може бути навіть в якийсь момент неочікувана поїздка, да? Тобто швидко оп, і зібрались і поїхали кудись. Дивіться, з приводу ось цього короля, там можуть бути якісь маніпуляції, там можуть бути якісь нечесності, там може бути якісь. У когось це може бути созависимые отношения, зависимые отношения. От якась така історія, зверніть на це, будь ласка, увагу. Вот. До кінця тижня, дивіться, тут карта зустрічі з рідними, близькими, також тут карта здійснення мрій, бажань, які от уже давним-давно про щось мріяли. Знаєте, дев'ятка кубків — це вот это вот наповнення емоцій в приємному баченні, да? І якісь зустрічі, побачення, домовленості, договоренності, приятні і так далі. Карта сонечко вам успіх, карта мир вам дорога. О Боже, скільки приємних, класних карт вас чекає на цьому тижні. Шикарний, шикарний тиждень, я вважаю. Далі також дивіться, знову ж таки, карта каже, зверни увагу на общество, яке вокруг тебе. Воно в позитивному ключі, я би хотіла вам наголосити. Або, знаєте, шукайте знайомства в якихось таких, ну, грубо скажем, тусовках. Або, можливо, десь ви там знаходитесь Ну, це робота, офіс, якщо ви служите, можливо, там з кимось, ну, там якісь нові до вас поступають хлопці, дівчата, неважливо. Знаходьте спільну мову. От, розумієте, якось там зверніть увагу, от, скажімо так, на людей, які знаходяться навколо вас. От і все. В них може бути, о, дивіться, знову ж таки сонечко, знову ж таки інформація, причому це дуже важливо. Дивіться, важлива інформація ключова, яка вам приходить, вирішення якогось питання. Так от, і от, можливо, ця людина, яка там навколо, вона допоможе вам вирішити ваші якісь там бажання і так далі. Так, тепер для кожного окремо дивимося. Неділя, от класна. Тиждень супер, мені подобається. Так, тепер для кожного окремо дивимось по карті тижня, на карту тижня. Овін, ой, тілець, господі, з 17 по 23 березня. Дивимось. Новини, бачите, якісь новини, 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 новини. Якісь розмови, новини з відому від сім'ї. Можуть бути якісь сварки, знаєте, розговори на повишених тонах. І це може бути. Ну, хто від цього не застрахований. Да? Поїздки можуть бути якісь. Знову ж таки, вони неочікувані. Так, тілець, діва. Карта ребенок, карта дороги, карта поїздки. Це може бути як зустріч з дітьми, поїздка до дитини, можуть бути нові якісь справи, якісь нові проекти, там логістика, можливо, там ви займаєтесь цією історією, покупка нового автомобіля. От щось таке приємне, класне, чудово, діви. Скорпіони. Скорпіони, та ж сама метла, і тут теж з сім'єю пов'язано, тут теж якісь розмови, знаєте, до речі, хочеться тут сказати, зверніть увагу на здоров'я, почистіться, можливо, там вам треба почиститися, і також це може бути от якісь дома неурядиці, знаєте, обиделась, не підходи ко мне. Вот. Вот якась така історія. Ой, кажу, скорпіони, господі, козіроги, козіроги, козіроги. На все добре, па-па.